Ведь ми повинні розуміти, що байдужість, вона вбиває. Вона вбиває більше, ніж вбивають вороги. Саме вбиває байдужість. Коли ми, дорогі брати та сестри, вивчаємо Святе Писання, коли ми вивчаємо і познаємо нашого Спасителя Господа нашого Ісуса Христа, ми відчуваємо своїм серцем саме головне, що йому не було ніколи байдуже до кожної людини. І це так. І він призиває нас всіх, дорогі брати та сестри, не бути байдужими. Тому що ми бачимо цю несправедливість. Ми починаємо когось звинувачувати. Але ми чомусь забуваємо, що ми самі є причиною того, що тут відбувається. І сама ця причина – це є наша байдужість. Тому що нам байдуже на наших близьких, тому що нам байдуже взагалі на те, що не торкається особисто нас. І ця байдужість проявляється в багатьох, багатьох речах. І на превеликий жаль, коли ми бачимо, коли захоплюються наші храми, коли захоплюються наші святині, а людям байдуже. І це дійсно вбиває. Це дійсно вбиває нас всіх, ця байдужість. Але ми, дорогі брати та сестри, знаходимося тут, тому що нам не байдуже. Тому що нам не байдуже все те, що відбувається навколо нас. Сьогодні наші захисники України борються за нашу свободу, за нашу державу, тому що їм не байдуже. А в нашій державі, всередині держави, відбуваються такі негативні речі, коли захоплюються храми, коли людей, громади виганяють на вулицю. І як дуже боляче захисникам нашої держави на це все дивитися. І боляче дивитися на те, що нам байдуже на це все, що відбувається. Але ми, дорогі брати та сестри, повинні єднатися во Христі Ісусі, Господі нашому. І ми, коли бачимо, коли виганяють громади з храмів, але вони єднаються і стають єдиною сім'єю во Христі, ми повинні, дорогі брати та сестри, згадати, як жили християни перших віків. Вони були всі однією сім'єю, однією християнською родиною. І ніколи нікому не було байдуже про те, що відбувається у кожного. В кожній являються справжніми братами та сестрами во Христі Ісусі.
І зараз, в цей час, Господь призиває всіх нас до єднання. До єднання лише для того, щоб засвідчити свою вірність Богові. Від ті храми, ті громади, які виганяють із храмів, цих храмів виганяє цей сам Христос, тому що ці храми стають пустими, як пусті серця цих людей, цих гонителів, які це роблять. І громади залишаються вірними Христу, тому що їм в першу чергу не байдуже за їхнє духовне життя, не байдуже їхня віра. Коли ми бачимо в нашій православній країні, в якій війна, закриваються храми і храми перетворюються на площадки для концертів, нам байдуже це чи ні? Ні. Нам не повинно бути це байдуже. Тому, дорогі брати та сестри, ми, православні адвокати, робимо все, що залежить від нас, так як ми знаходимося в правовій державі. У нас, згідно Конституції, в Україні верховенство права. Але, на превеликий жаль, на практиці не завжди так буває. Тому що ми бачимо, як не працює в нашій країні повноцінно закон. Він чомусь працює вибірково. Але ми не повинні опускати руки. Можливо, хтось скаже, а навіщо взагалі ми боремось? Навіщо взагалі ми подаємо в ці суди? Навіщо ми туди ходимо, витрачаємо час та життєву силу, якщо нічого не зміниться? Якщо ми бачимо, що нема справедливості тут, в цих судах, але ми повинні з вами розуміти, що в цьому світі взагалі немає справедливості, тому що світ погрязший во злі. Христа розп'яли, тому що немає справедливості. Мучеників передали смерті, тому що немає справедливості в цьому світі. Але ми, дорогі брати та сестри, повинні все від себе робити для того, щоб утвердитися в вірі, щоб всі ми могли поєднатися в вірі во Христа Ісуса, Господа нашого. І все це відбувається для того, щоб Господь нас урозумляє, для того, щоб ми поєдналися з вами, всі, кожен із нас православних християн, щоб ми були істинними християнами, а не лише тому, що це так треба, тому що це такі традиції і тому подібне. Ми повинні духом і серцем відчути цю єдність, відчути цю любов Бога до нас, до людей. Тому ми від себе робимо все можливе, що є в наших ресурсах, правовій державі. І всіх запрошуємо до прийняття участі в цих справах, тому що в судових процесах зараз відбуваються наступні події. Зараз залучають вже монахів як третіх осіб, які мають права приймати участь в судових засіданнях по лаврі. Віряни також, яким не байдуже, долучаються до цих дій, щоб кожен міг сказати своє слово з приводу цієї несправедливості. Кожна людина, яка приймала участь в відродженні святині, має право сказати своє слово. Нас повинні почути. Якщо ми будемо мовчати і нічого робити, то нас ніхто не почує. Це саме головне, щоб ми могли з вами, що ми можемо з вами усвідомити. І Господь з кожного з нас спитає, а що ти конкретно зробив для того, щоб святиня не попралась? Для того, щоб святиню не осквернили? Що ти сам особисто зробив? А ми не повинні чекати, що хтось, окрім нас, щось зробить. Кожен буде відповідати за свої слова, за свої дії та бездіяльність перед Господом нашим Ісусом Христом, коли прийде час. І ми всі, дорогі брати та сестри, відчуваємо оцю духовну радість. Ця духовна радість в єднанні в молитві і ця духовна радість від того, що ми робимо все, що залежить від людини, для того, щоб відстояти правду. А все інше буде в руках Божих, тому що правда лише є тільки у Бога. Я хочу ще раз і ще раз подякувати всім вам за вашу небайдужість, подякувати всім вам за ваші молитви, тому що без ваших молитв сьогоднішнього дня б біля лаври не було. Сьогоднішнього дня б не було, коли б в лаврі звершувалась Божественна літургія. Цього просто б не було, якщо б не всі ви, дорогі брати та сестри. Тому я дуже сердечно вам дякую і прошу вас, щоб ви не погасали горість, не погашали тепло своєї молитви, щоб ваші серця були наповнені молитвою та горіли від любові до Бога, від любові до Бога та до ближнього, до своєї церкви, яка нас всіх зростила і виховує во Христі Ісусі. Тому, дорогі брати та сестри, ще раз і ще раз я дякую вам і єднаємось в молитві. З Божою допомогою допоможе нам Господь і Божа Матір, і всі угодники Божі, які нас тут зібрали. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. И нам дарова живот вечный, поклоняемся Его тридневному воскресению.
Так.